Хочу розповісти вам про програму, яка десять років назад, саме вона відвела від операції по видаленню аденоїдів у мого сина. Тоді йому було біля чотирьох років. І це програма антипаразитарна, це програма «Парашилд» від компанії Coralclub. Чому саме так сталося? По-перше, що патогенна флора, а це віруси, бактерії, грибки параз... і е, глисні інвазії, наприклад, там, да, це патогенна флора, яка максимально впливає на дев'яносто відсотків наших всіх діагнозів. І тому нам потрібно розуміти, що мікрофлору і мікробіом кишечнику потрібно контролювати. І це не просто якимись таблетками аптечними вбити якусь здорову особу і на цьому начебто ми пройшли антипаразитарну програму, а саме створити умови усередині нашого організму для того, щоб ця патогенна флора не розвивалася. Тобто перше, що налагоджуємо травлення, ми додаємо правильне кислотно-лужне середовище, контролюємо за допомогою якісного питного режиму і водички Coralmine, да, мінерали, які додаються в воду, електроліти, які збагачують її, насичаються, кальцій, калій, магній, натрій, підтримується саме от іменно кислотне середовище, рівень pH, в якому максимально некомфортно розвиватися бактеріям, вірусам і грибкам, да, і в тому числі глистам. І коли в свій час ми ви У нас у сина було аденоїди третього ступеня, і ми постійно хворіли, постійно ангіни, постійно швидкі, постійно приватні клініки. Да? Тобто, коли це вже все прямо набридло, слава Богу, прийшла інформація про антипаразитарні програми, і тоді я, як мама, зрозуміла, що все-таки є ще щось, да, що живе поряд з нами, наші менші друзі, так скажемо, і вони живуть постійно в організмі. Але цим можна просто скоригувати наш стан і від них позбавити. Що ж це за програма? Покажу, да, програма «Парашилд» – це комплексна програма на відновлення мікрофлори кишечника і зменшення виведення патогенної флори, в тому числі глисних інвазій і різного роду паразитарної грибкової флори. В цій програмі є інструкція, да, тут є, що, з чого складається, що ми п'ємо, що ми їмо. Зараз я детальніше про це розповім. І перший продукт, який я говорю, тут включається, це мінерали для води, це продукт Coralmine, який додає воду, саме, да, і робить її більш слаболужною, такою живою, мінералізованою, яка підтримує, скажімо, наш рівень pH і допомагає нам позбутися, скажімо так, зайвих токсинів, вивести їх. Да, і це якраз продукт, який працює на водорозчинні токсини. Тому і створює середовище, яке некомфортне для розвитку глисної інвазії. Далі основним продуктом таким і тут є парафайт. Це продукт, який містить собі дванадцять трав, який е, сприяє виведенню близько дванадцяти, да, видів глисних інвазій. Тобто, да, це дуже такий сильний продукт, в основі якого є тут і піжма, і осика. Да, тому, в принципі, це продукт, який допомагає нам справитися саме з глисними інвазіями. А також сюди включаються пробіотики, да, суперфлора, яка допомагає нам підтримати мікрофлору тоді, коли ми працюємо на, скажімо, на зменшення глисних інвазій. І сюди також включається такий продукт, як бурдукрут, це корінь лопуха, екстракти з імбирем, де якраз дуже гарно впливає на зменшення токсичності, на очищення крові, тобто на зменшення виділення цих токсинів життєдіяльності наших паразитів, які живуть у нас. Тобто це все в комплексі, водичка плюс бурдукрут допомагає це якісно виводити і зменшувати токсичний вплив. Також сюди включається ем ес ем. Це продукт, це органічна сірка, яка включається з вітаміном С, біотин, да, яка допомагає нам саме зменшувати запальні процеси, які можуть бути на, на шкірі, можуть справлятися. Це протирозщепляє навіть цисти глистів. Це продукт, який допомагає нам зменшенню грибкової флори в нашому організмі. Ну і, звісно, взагалі дуже класно сприяє, як жіночі наші вітаміни, в тому числі на ріст волосся, еластичність шкіри, еластичність наших хрящових тканин. Тому органічна сірка дуже важлива в комплексній програмі антипаразитарній. Це програма база мінімум, да, з якою ми працюємо, тому що а, розрахована на тридцять днів, при якій ми зменшуємо вуглеводне харчування, тобто ми не їмо мучне, ми не їмо молочку, ми не їмо всякі йогурти, сметану, твороги, да, тобто все те, що стосується молочного виробництва. А також сюди не можна при цій програмі солодощі, відповідно, да, цукор, не можна банани, манку, наприклад, да, картоплю, такі слизообразуючі продукти, які заповняють слизову нашого кишечника і таким чином не дають правильному засвоєнню наших всіх поживних речовин. А тому, скажімо, ці продукти ми е, знімаємо. Додатково, в принципі, не можна також сухофрукти, такі, особливо, якщо вони не натуральні, навіть такі, як дуже солодкі, як фініки, чи, наприклад, там сушені банани, чи, наприклад, той самий виноград, да, тому що саме в них багато дуже цукру, і цим живиться якраз патогенна флора, особливо грибок. Тому нам треба скласти максимально сприятливі умови в організмі, додаємо горічі, да, які в нас є в цій програмі, і зменшуємо все те, що включає в себе глютен, мучні вироби, да, цукор і молочко. Тобто і таким чином ми за місяць можемо дуже мати класні результати. Ми буквально за місяць у мого сина позбулися, да, цих питань відносно проявів ангіни, ОРВІ, всіх захворювань, очистилася лімфатична система, очистилися вузли, і нам тоді взагалі буквально через там місяць-два, тобто ми перестали взагалі відчувати, що таке хвороби, і буквально потім, потім да, ми повторювали цю програму ще декілька разів кожних півроку, і я забула, що таке хворіє дитина. На сьогодні йому п'ятнадцять, сильний імунітет, в спорті гарно навчається, тобто да, здоровий, да, розумний хлопчина, який на сьогодні максимально знає, що таке використовувати, да, антипаразитарні програми. Зразу скажу, що антипаразитарні програми – це не один раз на все життя, тобто ми ж кожен день стикаємося з транспортом, ми беремося за ручки в супермаркетах, ми возимо тележки у наших, да, маркетах, ми спілкуємося з людьми, ми беремося за поручні, ми контактуємо між собою, діти наші контактують між собою в садочку. І оцей весь соціум, він все одно впливає на те, щоб у нас попадали в наш організм любі віруси, ви знаєте, ковід ми пройшли, якісь інші ОРВІ захворювання, грипи, да, ходять. Тому ці всі віруси, вони все одно попадають в наш організм і руйнують наші клітинки Д Н К, да, на регулярній основі. Герпес у нас постійно є присутній, якщо у нас імунітет на висоті, то герпес не проявляється. Стрептокок, стафілокок, всі ці бактерії, вони у нас постійно живуть. А якісь, в кого є проблеми там з циститом, це також можуть бути бактерії, такі як уреаплазма чи хламідіоз, які впливають також на стан нашої мочово-полової системи. Тому постійно ми контактуємо з бактеріями, вірусами, грибками і глисними інвазіями, тобто цистами. І таким чином це все потрапляє. Для того, щоб контролювати раз в півроку, будь ласка, да, майте собі на увазі як профілактику і гігієну свого тіла, проходьте антипаразитарні програми, тому що це про якраз наявність цих всіх патогенної флори, воно провокує нам і алергічні реакції, і висипи на шкірі, і акне, і в тому числі там хелікобактер, да, скажімо, якщо є в кишечнику, це також з нас бактерії, проти якої є антипаразитарні програми. А також це прояви на шкірі, як екземи, псоріази, це любого роду почісування на шкірі, це грибкова флора. Тобто у нас якісь застійні процеси в жовчному, да, скажімо так, це також наявність лямблі або опісторхів, да, в нашому організмі. Тому патогенної флори досить у нашому, скажімо так, обіході для того, щоб розуміти, що з нею треба просто правильно себе поводити, тобто контролювати і виводити її раз на півроку. Цю програму базову можна розширити на декілька продуктів, які можуть посилювати цю програму. Я зараз покажу саме на які. Якщо ми додамо сюди опістоп, а ми якраз попрацюємо з такими паразитами, як опісторхи і лямблі, да, ті, що живуть в жовчних і печіночних наших протоках. Тому той, хто любить суші, той, хто любить взагалі рибу, особливо тараньку, тобто ви, мабуть, або там сільотку, ви бачили не раз, коли ви чистили цю рибу, ви бачили там наявність глис, глисних інвазій, круглі червики. Да, тому, в принципі, це дуже важливо, щоб це був, скажімо так, регулярно тоді в вашому раціоні навіть цей продукт. От, тому що опісторхи дуже серйозна така паразит, да, який живе в нас просто може жити до тридцяти років. І він забиває наші саме печінкові проходи, саме в печінці, там, де все саме смачне, вони там живуть, і через то у нас виникають і жирові, скажімо так, проблеми саме жирового гепатозу, панкреатит і так далі. Тобто у нас саме там відбуваються такі застійні процеси, і відбуваються і застій жовчі, і камінці, і так далі. Тобто нам потрібно це розуміти. Опістоп – це дуже крутий продукт в плані цих паразитів. А також ми можемо додавати в розширену паразитарну програму ще ферменти рослинний асимілятор, допомагає розщіплювати цисти і покращує наше травлення в цілому і стан нашої крові. А також можна додавати зразу ж протизапальний продукт Паударко, це кора мурашиного дерева, яка допомагає нам, скажімо так, зразу зменшити запальні процеси, які можуть проявлятися на шкірі, взагалі, взагалі в організмі, якісь утворення, можливо, да, у когось, можливо, якісь є питання, то кісти, якісь поліпи і так далі, да, тобто це все те, що вже максимально утворює саме от вже запальний процес і накопичення цього, да, всякого токсичного, непотрібних нашому організмі. І саме кора мурашиного дерева дуже класно тут з цим справляється. А також, якщо говорити про діток або, можливо, й дорослим, просто прям, щоб посилювати програму, є такий продукт, як чесник, да, гарлік, тобто він також посилює а, саме дію на паразитарну флору, саме да, на глисти, і в тому числі дуже також має жовчогінну дію, тому покращує жовчовідтік. В общем, ці продукти, які можна комбінувати, хтось бере просто базову програму, хтось її розширює на, прям на повний спектр, да, наших всіх паразитів і глистів, при цьому дотримуючись тридцять днів е, певного харчування з обмеженнями, ви отримаєте чудові результати. Повірте, перше, що ми скориговуємо харчування, ми впливаємо гіркими травами, маємо класну чисту шкіру, менше проявів любого там висипань, екземи, псоріазів. Комусь треба, достатньо буде одної програми, хтось профілактично її проходить раз на півроку, а комусь при деяких ситуаціях потрібно проходити і дві, і три підряд, якщо ми говоримо про грибкову флору, про молочницю, про кандіду. Тоді, звісно, потрібно максимально розширену програму посилювати і проходити декілька місяців. Тому, якщо ви хочете, скажімо, багато яких питань уникнути по здоров'ю, тримайте своє тіло, скажімо так, профілактично очищене, гігіє-, підтримуйте гігієну за допомогою антипаразитарних програм. Це дуже ефективні натуральні програми, да, комплекс трав, які допомагають нам позбутися цих всіх паразитів і жити надалі здорово, щасливо в гарному імунітеті, з гарним настроєм і класним самопочуттям і з здоровою мікрофлорою кишечника. Тому, якщо у вас залишаються питання стосовно антипаразитарних програм, чи для діток, чи для дорослих, вони є для кожного окремо, можете писати під цим відео мені запитання, я допоможу розбиратися, да, підскажу, в якому випадку, з чого де почати, і себе підберу ту програму, яка буде максимально ефективна саме для вас.